шостого вересня поточного року був підписаний закон про адміністративні послуги. Суть цього закону полягає в тому, що створюється єдиний, створюється центр по наданню адміністративних послуг, і всі органи влади, державні органи, вони зобов'язані, органи місцевого самоврядування зобов'язані через ці центри надавати всі свої адміністративні послуги. Що таке взагалі адміністративна послуга? Це є <clears throat> будь-який документ, це свідоцтво, витяг, витяги різні, різні дублікати, різні копії документів, які видаються владними органами, органами місцевого самоврядування. Значить, в чому взагалі спрощення цієї всієї процедури? Значить, суб'єкт господарювання, фізична або юридична особа, або будь-який громадянин України, він для того, щоб отримати будь-який витяг, документ, різну довідку, він йде в ту чи іншу структуру і там його отримує. У нас в області вже створений цей центр, ми його рішення міської ради у грудні місяці на базі Ужгородського виконавчого комітету його створили. <clears throat> Плюс обласна державна адміністрація у програмі розвитку малого підприємництва на дві тисячі тринадцятий — чотирнадцятий роки передбачило фінансування цього центру. Тобто це буде центр, де буде адміністратор дозвільного центру, людина звертається безпосередньо у це приміщення і е, будуть створені єдина база даних е, е, різних е, тих чи інших установ. І адміністратор може сам ці всі робити витяги, виписки, надавати довідки і своєю власною печаткою засвідчувати. Плюс новшество цього закону полягає в тому, що на Україні буде створений єдиний портал державних адміністративних послуг. Законом чітко будуть передбачені види адміністративних послуг, їх платність або безоплатність. І на цьому порталі, по-перше, людина може ознайомитися з видом адміністративних послуг, із структурами, які ці послуги надають, перелік документів для отримання тієї чи іншої довідки або витягу. І вона зможе в режимі онлайн в електронному вигляді заповняти свою заявку і е, дивитися проходом, як заявка попадає в ту чи іншу структуру, і отримати Відповідь або той документ, який він хоче отримати при наданні своєї заявки. І новшество таке, що теж оплату можна буде здійснювати інтернет-перерахунком. Є перелік складений адміністративних послуг, і законом передбачено платність або безоплатність тієї чи іншої довідки, все залежить від структури, яка його надає. Законом про адміністративні послуги передбачено, що довідки, які мають соціальне значення, вони безумовно будуть безкоштовні для верств населення, а ті довідки, які вимагають, наприклад, є відповідні бланки захищені і так далі, тому подобне, то будуть встановлена певна невеличка плата за, за те, за обслуговування цієї послуги. Це, безумовно, буде полегшено. Центр, я, як я вже зазначав, він створений у грудні цього року. Виділено приміщення, будуть набиратися туди адміністратори. Хочу зазначити, що законодавець в законі чітко передбачив, що ці центри повинні бути створені до першого січня дві тисячі чотирнадцятого року. Тому ми цю справу розпочали. Фінансування теж передбачили, ми його повністю забезпечимо, обласна державна адміністрація. І по мірі того, як ми почнемо, оскільки це є новшество, і всі нові закони і нові дії завжди потребують удосконалення, ми побачимо, якщо потрібно буде, то такі центри будуть у всіх наших адміністративно-територіальних одиницях створені. Було у нас нещодавно засідання з Укрпоштою, з керівництвом Укрпошти. Значить, вони запропонували підписати певний меморандум про те, що у всіх відділеннях пошти у нас будуть інформаційні стенди, матеріали і так далі, де будуть здійснюватися пропаганда про ці адміністративні послуги. Тобто людина, яка в глибинці живе, вона може самостійно взяти заяву, оформити, відправити відповідно адміністратору дозвільного центру, і адміністратор дозвільного центру вже, якщо навіть в глибинці немає мобільного зв'язку або немає ніякого, шляхом листування може отримати ці всі види послуги. На сьогоднішній момент закону немає, тому що статтею закону про адміністративні послуги зазначено, що виключний перелік адміністративних послуг має надаватися, бути законом, передбачено. Закону цього немає, тому що, відповідно, лише у вересні цього року цей закон був підписаний. Тому ми ще не маємо цього переліка і говорити Що війде в закон і які документи будуть йти через відповідний цей центр по наданню адміністративних послуг, ми ще не можемо нічого це сказати. Далі невизначений зараз статус даного адміністратора, тому що ми, як обласна адміністрація, ми, воно адміністративні послуги йдуть паралельно із дозвільною системою, то там чітко визначено статус адміністратора їхнього дозвільного центру, а також адміністратор дозвільного центру, він дивиться за сроком перебігу того чи іншого документу, щоби не було ніякої простроченої документу. У випадку прострочення документу адміністратор дозвільного центру на посадову особу, який, яка затримала даний документ, може накласти адміністративне стягнення. Тому в законі е, тут передбачено, що адміністратор дозвільного центру здійснює нагляд і так і інші шляхи, але не передбачено е, на сьогоднішній момент е, сам його статус даного адміністратора. І е, Кабінету міністрів повинно бути затверджене положення, типове положення про ці дані центри. Поки це не зроблено. Тому я е, хочу відмітити, що це для України взагалі, для нашої області це все нове, але ми е, думаємо, що ми, е, як ми цими темпами почали, ми, не чекаючи січня дві тисячі чотирнадцятого року, ми вже в цьому році, дві тисячі дванадцятому році, прийняли дану програму і е, прийняли про утворення даного центру.